Містом, яке захопили в полон гори, наче непролазні товсті мури. Так стоїть тут Хуст віками, тільки сумує тихо ночами. Хоче він побачити рівнину, стати вільним хоча б на хвилину.
А місто – це частинка нашої рідної України.
Я народився на Україні, тут моя хата, і тут я зростав. Жовті поля і простори сині в себе з дитинства я увібрав. Скільки страждала ти, Україно, як на шматки тебе розривали, коли з тебе робили руїну, дітей твоїх рідних били, вбивали. Горіли храми, ридали ікони, здригались гори, топтались поля, діти твої боролись до скону, їх забирала холодна земля. Я народився на Україні, де вільне небо, безмежні поля, де прозора сльоза на червоній калині. Нене, я вірна дитина твоя.